Кути. Вони вже не знають, куди поїхати, куди піти. Вони вже не мають очей відкритих можливості перед нашим народом і сказати їм цю правду про те, що вони ограбили Україну, поставили нас на коліна. Но ми піднялися. За цей короткий час Майдану ми стали справжнім українським народом. Ми стали народом, якого хоче сьогодні бачити Європа і весь світ, якого цінують за нашу, за нашу героїчну і патріотичну позицію. Шановні друзі, шановне товариство, в першу чергу я хочу від комендантів всіх подякувати вам за вашу підтримку, за ваше впевненість, за вашу впевненість, за вашу силу волі. Хочу вибачитися всіх тих, якщо ми когось обідали, якщо ми комусь не досипали чи не долили, якщо ми когось не приоділи так, як він хотів. Але ми сьогодні, шановне товариство, так як на війні. Але я вам хочу сказати впевнено, я радий за це, що обід був по графіку, і вчасно, і вечеря була, і сьогодні буде святковий вечір, святковий стіл. Ми вже почали з торту всіх, привезли один з найбільших сьогодні в Україні. І я думаю, що зараз, коли буде дванадцята година, запалають наші ліхтарики, ми маємо можливість попасти в книгу рекордів Гіннеса. І тоді ми вже підтвердимо, що ми насправді є одна з найвеличніших, найпотужніших, найбагатших країн світу. Ця влада, цей режим, ця бандократія сьогодні найбільше боїться того, щоб показати нам, українському народу, а це влада, тому що влада – це народ, в якій багатій країні ми живемо. Але ми це вже скоро викорінимо. І я вірю, надіюся і любимо всіх вас, що ми разом це все покажемо всьому світу і Європі, в якій країні ми живемо і що ми будемо будувати. Слава вам! Слава Україні!
Героям слава!
З Новим роком, веселих свят!
Дякую.
З задоволенням слово надаю народному депутату України від Львівщини, міста Львова Ігору Васюнику.
Дорогі українці, знаєте, хочу подякувати вам за те, що ваша сила і енергія не спадає, вона не згасає, і ми знову з вами збираємось на головному майдані країни. Ми збираємось, бо хочемо жити в нормальній демократичній європейській державі. Ми збираємось, бо хочемо, щоб наші діти жили краще за нас. Ми збираємось на Майдані для того, щоб виконувались закони України, щоб виконувалась Конституція.
На жаль, в державі немає народного президента, а є хазяїн, який прикриває мародерство загальнонаціонального масштабу. На жаль, в країні немає народного уряду, а є банда, яка служить Кремлю і здає національні інтереси. На жаль, в країні нашій немає міліції, а є злочинне угрупування в погонах. На жаль, в нас немає суддів, а є судилища. Але повірте мені, Майдан почав нову епоху змін. Майдан формує нове громадянське суспільство. Першими, хто відкрив нову історію новітньої України, є студенти. Я хочу подякувати всім студентам за те, що вони стали рушієм кардинальних змін в суспільстві.